У середу, 20 листопада, сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, молодшого лейтенанта Миколу Сліпушка. Мужній воїн загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Переїзне Бахмутського району Донецької області. Дружина загиблого пані Оксана із теплом та любов'ю згадує та розповідає про свого героя, який був для неї надійною підтримкою та опорою у житті. Загибель Миколи – це велика втрата не тільки для родини Сліпушко, нашої громади, а й для всієї України.
Ми прожили з ним 23 роки, і всі, хто нас знав, знав, що ми всі 23 роки пройшли рука в руці. Ми любов'ю, і ми не розставались майже ніколи не на хвилину.
З любов'ю.
Ми все робили разом. Я дуже йому вдячна. У нас було дуже-дуже гарних моментів. Він найкращий батько, у нас троє діток з ним, і найкращий в світі чоловік, яких майже не зустрічається. Тому, мабуть, такі найкращі уходять раніше за всіх. Пішов туди, прийняв рішення, сказав, що це наша війна. Головне, щоб не діти. Так що він справжній герой України, так скажу. Бо він тричі був поранений, він офіцер. І
Виносив поранених на собі.
да, багато винес хлопців. Молодих, казав, жалко, то винес багато хлопців. Ну, а сам загинув.
До того, як стати на захист батьківщини зі зброєю в руках, Микола Сліпушко працював викладачем. У серцях рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Микола був дуже чуйною, дуже доброю, веселою людиною, завжди повний ідей, завжди готовий допомогти, тому не віриться. Не віриться, що такої людини життєрадісної. Гарний батько, гарний чоловік, і що його немає. Я просто не вірю в це. Я не можу уявити. Я просто от перед очима стоїть Коля, і не можу я повірити в це.
Так, і збагнути важко, чому такі люди, ну, гинуть.
Миколу я пам'ятаю дуже-дуже давно, знав дуже-дуже гарно. Я вважаю, що він був що ця людина, це, я б сказав би так, це саме що й не на єсть українець. Це людина, яка для нього Україна, мабуть, була Не знаю, як сказати, але, мабуть, більше, ніж сім'я була. Дуже-дуже-дуже він переживав після початку війни за нашу країну. Сам пішов в Збройні Сили України. Не від початку, а згодом після початку. Це товариш. Я скажу, товариш, це мало сказано. Дуже-дуже жалко. Дуже-дуже жалко. Таких людей дуже-дуже мало. Як кажуть, Бог забирає найкращих. Я думаю, він в першій черзі був.
Коля, ну, кум наш, ну, він дуже чуйний. І для нього ще і родина була, він все для родини. Знаєте, який він чудовий батько. Чоловік був, Оксана, вона була, знаєте, як ото справжня заміжня була за Миколою. Ну, чудова родина Микола. Він завжди прийде на допомогу. Він завжди, ви знаєте, з ним ніколи не можна було не посваритись, не обідатись на нього. Він злажував усе, він, ну, чуйний, добрий був. Я не знаю, нам його не буде вистачати.
Відспівали відважного молодшого лейтенанта Миколу Сліпушка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй. І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Миколая, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Мужнього молодшого лейтенанта Миколу Сліпушка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.